Усе життя бути гумористом? Господи, збожеволіти можна від суму. Так писав у своєму щоденнику один із найпопулярніших письменників ХХ століття Павло Губенко. Утім, за прізвищем його ніхто не згадує. Він убезсмертнив свій псевдонім Остап Вишня. Український письменник, новеліст, класик сатиричної прози ХХ століття, який за кількістю проданих книг поступається лише Шевченку. Він був справжньою зіркою, улюбленцем країни. сто п'ятдесят його книжок ніколи надовго не затримувалися на полицях, подолавши неймовірний показник у два мільйони примірників. Утім, райдужною кар'єра гумориста виглядала лише збоку. За кожним кроком, а особливо словом, невтомно стежили десятки агентів. Він митець розстріляного відродження, літературно-мистецького руху двадцятих-тридцятих років ХХ століття, більшість представників якого були знищені терором радянської влади.
Загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Його тричі засуджували до страти. Інша людина назавжди втратила б здатність сміятися, але Остап Вишня робив усе, щоб змусити читача усміхнутися. Доля подарувала йому тридцять п'ять років на творчу діяльність. З них третину випало прожити на засланні. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Остап Вишня був офіційно реабілітований, але табори підірвали здоров'я письменника. Найвідомішим твором про полювання в українській літературі є «Мисливські усмішки» Остапа Вишні, які він писав упродовж тривалого часу. Найповніше їх видання вийшло у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, вже після його смерті. Саме любов до такого от полювання по-письменницьки надихнула Остапа Вишню започаткувати новий жанр в українській літературі – усмішки, різновид фейлетону та гуморески. За своє життя Остап Вишня написав понад дві тисячі творів, до останніх днів не полишаючи літературної діяльності. На жаль, у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року черговий серцевий напад вирвав його з обіймів життя. Похований Остап Вишня у Києві, на Байковому кладовищі.
Загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.